Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Ось як і обіцяли, у нас йдуть ці дні до дощі. Вчора був дощ, позавчора було, ще на сьогодні показує, але не зрозуміло. Так, дівчата ще сплять. Зараз буду будити дівчат, будемо снідати. І сьогодні в планах йти на збирання. Я думаю, всі чули, може, не скрізь цю ягоду садять, але у нас її садять. Це так звана лохіна. На російській буде голубіка. Вроді як. Я колись у своїх відео, може, казав, може, упоминав це діло. У нас деякі люди в селі садять цю лохіну. Ну, це у дворах чотири двора вроді, чотири хазяїна садять. Так як їх, її багато, звісно, сім'єю ці люди самі її не соберуть, приходиться що наймати людей. Платять N там суму за кілограм, я навіть і не попитав. Вчора там мені позвонили, чи є бажання прийти. Ті роки я не ходив, бо не було в цьому потреби. У цей час ще у нас йде збирання чорниці, але так як цей рік нема чорниці, ну то доведеться і мені цього хліба, як кажуть, попробувати. Ні разу я її не вибирав, бо не було, значить, навіть вигідно. Мені вигідніше було поїхати з восьми там до дванадцяти до часу побрати чорниці і набрати у два-три рази більше, ніж я там зараз зароблю за день. Вибирати, сказали, на десять, я не знаю, ті роки, як все нормально, до шести, але так як цей рік вона теж вимерзла і сказали, що її стільки нема, то не знаю. Це перша, перший раз вони будуть її вибирати, сказали, це перша виборка. Коротше, буду дивитися, так як я, мені нема з чим порівнювати, бо я ж кажу, я ні разу там не був. Вероніку і Карину з собою теж беру, ті роки вони ходили.
Як не як якась копійка. Ну, подивлюсь. Так, я думаю, ще ось ця погода закінчиться. Мені головне ще, я вже казав у відео, скосити оту ділянку свого сінокосу і убрати. Там трава нормальна, я ходив, вже, правда, переросла, насіння пішла, так вже, ну то все неважливо. Важливо її скосити і убрати. Подивіться по кількості у самому сараї. І може на цей рік із сіном буде все. Якщо ні, там ще в одному місці підкошу трошки. І будемо займатися обрізкою часнику. Він там собі висить, там писали, чи не буде вода попадати. Точно, ішов був, коли це у нас сильний дощ, такий з поривистим вітром. І воно не просто видно, спокійно собі стікало з шифера, а залітала вода чуть-чуть і чуть-чуть достало, бачу, трошки мокрий був часник оцей крайній, що сюди, до цієї стрихи. То я там порозвішував, трошки він повсихався, ослаб, ослабла сама ця затяжки ці, я попідтягував, там ще порозвішував так, щоб було порідше. Ось уже з цих, значить, ножів зробив ось такого різака. Ну, це, звісно, все ж дивився в інтернеті. Ось бачите, ось цей уголок, це буде кріпитись не до стола, у мене таких столів нема, щоб якась кругляк там, може на ту колоду, що колю дрова чи. Ось прикрутив, посередині прикрутив, ось так воно, бачите, ось ручка. Я вже пробував, ріже взагалі ідеально. Чик-чик собі легенько. Ось була у мене така, це алюмінієва така штучка. І тут був отвір у ній, якраз по цей болтик. Це на п'ять. Все, ось чуть-чуть болгаркою зробив плоскість, щоб воно прилягало, не кругле. Ось так прикрутив і вийшла ось така штурка, яка в інтернеті стоїть триста п'ятдесят гривень. Все, і ще одну. Але в мене такої вже нема, і арматуру якусь розплескувати, і сверлить. І сверла такого мощного нема, у мене там таке сверло, маленьке пістолетик. Значить, зараз мені ця людина, до кого йдемо, я там домовився, його є сварка. Возьму кусок прута, і він мені прихватить, значить, сваркою таку ручку. І скручу ще одну. Ну, з Кариною сядемо і буде швидше. Обріжемо.
Те, що на посадку там обрізати я не буду коріння, те вже, що на, на, на продаж, то обріжемо повністю. Ось така виходить штукенція. Яка собі стоїмость. Ну, уголка тільки не, не пам'ятаю, скільки цей уголок. Ну, я думаю, теж він там не п'ятдесят гривень, це теж моя якась двадцятка, шістдесят, вісімдесят. Ось своя ручка. Ну, навіть сто гривень нема. А я хотів вже, чуть не замовив готову за триста п'ятдесят. Плюс ще пересилка, не забувайте. Нова пошта зараз теж не, не дешево це їх все. А так ось скрутили. Все, допиваю каву. Зараз буду будити дівчат. Мені б їхній сон, бо я вже не сплю з годин, не знаю. Шість, може, ще не було, як вже почав крутитись.
Ну, і сюди до магазина.
На лохину.
А, це на лохину.
<laughs> Ну, а і що, ягоди є?
Пустила. Ну,
І що?
та ездили на вісімсот, набрали последний раз. То днів три назад.
Нормально. Mm.
А це ми не їздили дощ, зараз поїдемо, де лисички гляну.
Так, все, йдемо на працю. Дівчат, настрій, що, Ніка, бойовий? Тут нам недалеко, пару сотень метрів. Мотоцикл вже не брав. Казали, як буде роса, то може попозже. Ну я не дзвонив, не знаю, зараз тут недалеко сходимо, спросимо, ні, то вернемося додому. Бо з росою, кажуть, її не можна собирати. Так, ось уже підходимо. Це ми йдемо сюди. Ось теж люди садять лохину. Отам людина садить лохину. Теж туди за, за гіркою. І ще два хазяїна садять.
Так, так зрозуміло, так. Да. Нікуди не дінемося. Все. Добре, дякую. Робіть, все скинемо. Да, все, дякую. Дві ресори. Повезли по одну.
Що ви? І все в телефонах. Так, чекаємо. Трохи є роса, чекаємо, поки зійде роса. Розводять, розвозять ящики.
Ось така лохіна. Це ви їх десь закупляєте, да, цю бумагу?
Ящики, да, купляємо. Потім і кидають макулатуру, да, а зараз купляємо.
Mm. Да?
Да, да, да. І ці уші подганяйте всередину. О, оці уші всередину подганяйте. Отак.
А, ці.
Чик, чик. А тепер оце отак загортайте. Отак. Оп, все. Тепер оцю штуку. Чик. І туди е- загортайте, поняли? Робите так. Чик. Чикс. Тепер ту, ту саму сторону.
Так.
Да, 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 да.
Так.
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 Отак, да. І знов ухо заламуйте. І отак, чик і, і в дірку. Заламуйте ухо. Це слідуюче складете порядок. Тепер розвертайте. Це знову так чик, тут так всередину. І отак. Це загорнули. Це сюди. Ухо знов сюди заламали. Да.
Якийсь мурашок туди.
Верху, верхушку загоніть спочатку. Отуда.
А, загнуть?
Да, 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 да. О.
Якось коряво у мене все виходить. У вас, мабуть, вже рука набита тут.
Ну да. Тепер це всередину, ці уші. Отак, да, да, да.
Ці.
Чікс, чікс. Це все птічки поїли. Бачите, оце джипчики?
Угу. Ох, які крупні. А оце де оце нема, це обмерзло, да? Це попадало?
Птічки поїли?
А, це птічки.
Да, в цьому году птічки дають.
Оце молода лохіна. А ці скільки вже? Оці.
Півтора року.
Оце півтора року, оці.
Від посадки.
Ні, ні, ось, ось.
А, ті вже з весни дев'ятнадцятого.
Угу.
Так, пчоли тут кусучі трохи. Людей гурки, помідори так ростуть. Тепличка.
Ці ложки намочили. Сипи щось? Сахар. Без молока?
Де нормально бере на дорожку. Ні, на дорожку ведро ні. Не хватить просто всім. Зараз без десяти, давайте хоч десять минут.
А, що ти десять минут?
Хочу дванадцять, щоб чуть-чуть. Бо...
Сказала Надя Хоменко, вже мовчати.
Ой.
Ну, ну куди ж? Давай. Не дивилася, що там того проволока. Усі під ноги треба дивитися.
Ну.
Но дальше, за дубом ягода зразу починається.
Ти мені об'ясни, як собирать, щоб я тут убитка не наробив вам.
Чи може тебе Льошик поставити отакі? Туди, на той ряд.
Які?
Молодежь.
Молодежь зараз з другої сторони будемо ставити.
І Наташа що з ними?
Да Таша теж молодежь, теж є.
Ніка, що там? Сколько набрала?
Ой, носики. Тут почти половина.
У мене вже почти половина. Знаю ось. Віктор щось такого зеленого тут накидав, я такої не рвав.
А ну рвеш, вроде нормально, потім дивишся там, де. Угу. Вроде дивишся нормально, вириваєш, потім дивишся, вона така щось ніяка.
Ось яка роночка.
Так. П'ять штук. Сказали, що сильно повні не накидати, щоб поменше контачили з руками. Погано, незручно тут ходить. І коли торкаєшся, буває, що вони впадають від дотику. Главное, сильно повно не насипати, да?
Що там? Набрав. Це твій перший ящик?
Да.
Слабенько щось.
Є?
Ну. Пчела вкусила.
Мы все время стараемся на магазин рвать. Бо і такі самі, і по вкусу, і все теж по-своєму. Просто що нема товарного виду в йому.
Ну, є, це тут просто воно зависить від местности.
А ми його вже рвали дуже часто. Хіба бо він потихоньку мельчає кожен раз. Але зато я зараз тут буде більше спілого, чим там от було. Це вважається один з самих ранніх сортів. Все було зелене, а оцей вже рвався. Так, так, так.
Діма, ящика ще принеси сюди.
Я не буду підписувати, бо може не буду їсти.
Що там? Важко?
Таке.
А, машина? Ну!
Я до Максима там вийдете, якщо треба.
Да, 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 да.
Да, да.
Це Нікіни.
Е, Н. Чи що це?
Це Ніки.
А, це ні. А, ні. Е, раз на вісім нуль п'ять, сім нуль п'ять чисто.
Угу.
сім нуль п'ять. І скло що ваше?
Да. І все ще ж.
Е, а, і це?
Да, да.
Я думав, це Карина може. А, і то. І, і наберушка, да?
Да, да, і наберушка.
А, то давайте оце що може якраз. Е,
То це ж другий.
е, ми бачимо, ми розберемося.
А.
Ми будемо перебирати все на кожного лотка.
Угу.
Так, два кілотара. вісімнадцять п'ятдесят п'ять, шістнадцять п'ятдесят п'ять.
Так, хто тут у нас ще? Вероніка
Це, це мої два, і там полтора ще.
і Карина.
Да.
Все.
Це?
Це моє.
Вероніка.
Подписано.
дев'ять тридцять п'ять е, разного, вісім тридцять п'ять чистого. вісім.
Ну,
вісім тридцять п'ять.
Моє.
А ой.
Кака це хто?
Яка?
Карина?
Ні, там в мене менше буде.
Карина півтора тара. дев'ять вісімдесят п'ять, це буде вісім тридцять п'ять.
О, те саме.
А куди, а куди ж я поглядати?
Вот я що-нибудь украду собі у вас. Поки ви не занесли. Вот таку.
Во, он каже, бабо, що ти балакаєш таке? Нема тут Іри? Я кажу, ну там сиділа, ну, ну козак. Я кажу, ну це баба вже ошиблася.
У нас сьогодні цей, якби б не кабачки з огірками, може, прийшла.
Льоша, Льоша, Льоша і Каріна.
Леша, ти теж каву?
Да.
Все.
Можна? Так? Я прямо каву зроблю.
Так, подожди, що гроші. Угу.
Дивіться за стіл.
Угу.
Коротше, буде підписано Юля Голка.
Дякую. Так, все, закінчився наш робочий сьогодні день. Працювали, почали в дванадцять, закінчили, точно не знаю, зараз початок сьомої. Що ми заробили? Ти скільки заробив?
сто сорок п'ять гривень.
Ніка сто сорок п'ять, Каріна з подружками десь ще пішла в магазин, щось до трьохсот, і я заробив триста тридцять дві гривні. Це, звісно, по цих мірках дуже мало, але лохина в цьому році теж підмерзла, кажуть, що її нема навіть половини, так як ті роки. Ну таке, попробував з ягодьми, звісно, порівнювати нема чого. Чорниці за цей час, якщо б чорниця була, то це було б, звісно, толку більше. Але так як такий рік цей з чорницею, то вона поспіє, сказали, десь через недільку нам позвонять, сходимо ще. Якщо я не буду нічим таким зайнятим, якимсь сіном, то обов'язково піду. Все, нас нагодували, все було дуже смачно. А зараз будемо відпочивати вже. Буду зараз дивитися, що там вийшло, що я там назнімав, смонтую. І вже мо сьогодні ви це вже будете дивитись. Все, всім дякую, хто нас дивився. Всім здоров'я, всім пока.
Пока.